Так. Показую, <clears throat> знайомлю зі своєю концепцією креслення ноток. Так, ось маємо дві ручки, які стираються. Раз, раз. Ось гумочки. Двох кольорів. Їх в природі існує лише два. Два кольори. Інші кольори, на жаль, не стираються. А ті, що стираються, тільки в тих, що стираються ручках, тільки два кольори існує. Чорний та синій. Тому дві. Далі йде спеціальна лінійка з наявністю такого ось малесенького кружечка, який в нас має діаметр 1 мм. Ось він. Для того, щоб можна було намалювати голівку нотки. І четвертий компонент. То був перший, другий, третій компонент, а це четвертий у нас компонент. Це маленька така, бажано, щоб вона не гнулася сильно. Ось така малесенька лінійка 15 сантиметрів. Ну, почну з лінійки. Для чого вона потрібна? Для того, щоб можна було креслити рівну лінію. Наприклад, ось як я це роблю. Ось такти креслю, ключові знаки, такти в основному і ноти. А цифрову запис я роблю значить, синьою ручкою. Далі, ось, наприклад, лінійка ще потрібна нам може знадобитися для того, щоб ось, наприклад, пунктирну лінію написати у восьмірочці. Тобто ми підіймаємо на октаву вверх, як ми це позначаємо? Восьмірочкою. Наприклад, оці лінії там, ну, будь-які. Окрім цих, що над нотками ми пишемо, тому що це не обов'язково вже. Має бути якась і творчість, а не все формально має бути, так? Ось. Але ось ці голівки ноток – це принципове питання. І так, показую, щоб не бути занадто багатословним, я показую, як я креслю, як це роблю, як я креслю голівку нотки. Так, наводжу спочатку, беремо лінієчку в ліву руку, в праву беремо ручку.
Так, вона. А, це чорний колір. А, все вірно, все вірно. Так, наводимо лінійку. Наприклад, нам треба написати до, нотку до. Наводимо між лінійчками, між раз, два, три, між трьома нижніми і двома верхніми. Наводимо і малюємо. Ось що виходить. Це в нас або може бути нотка або ціла, або четверть. Ось ми можемо так зробити. Тобто, ще раз показую. Ось ціла, а це четверть. І того маємо ціла. Так, і четверть. Дві четверті я тут написав. Так, тепер так ми малюємо. Що в нас виходить? У нас виходить ось повна симетрія. Кружечок повністю симетричний. Що і треба нам зробити. Так, це досягти, чого треба нам. Нам потрібно досягти симетрії, саме симетрії. Ось така нотка замальована. Вона раз. Це чверть в нас виходить. Ось восьма буде так. Восьма в нас буде так. Ну і 16-та буде так. Тепер, наприклад, дві нотки. Наприклад, ля і до. Так, раз, раз. Тобто трошки нерівно вийшло. Ось я стираю. Тут же ж я стираю і ось так пишу. Ось. Ну і таким чином будь-які інші нотки, наприклад, нам фа, наприклад, нам треба тут написати на лінійці. Так, або, наприклад, нам треба написати на добавочній, додатковій. Ось так ми робимо тоді. Раз, оп, оп, оп. Наприклад, нотку до нам треба. Якщо це буде у нас скрипичний ключик, то це буде у нас нотка до. Ось так ми її малюємо. До речі, ось ці лінійки можна робити теж симетричними. Яким чином? 5, умовно беремо так відстань, значить, пів сантиметра, 5 міліметрів. Тобто, і малюємо раз, 5, ще і трошки 5 виходить. Ось, і малюємо нотку. Наприклад, ре. Зараз ми, щоб не повторюватися, бо до ми писали вже ре. Ось у нас нотка ре вийшла. І таким чином, ось, наприклад, нам треба тріоль зробити з цих ноток. Ось, будь ласка, ми зробили тріоль. Тобто, з цим ми розібралися, я надіюся. Йдемо далі.
Значить, ось зразочок, будь ласка, зразочок. Це я написав таку мелодію, з якої хочу зробити цілий цикл. Вона в стилі, це тільки початок мелодії, вона в стилі, написана мною в стилі старовинної української музики. Далі ось я розпочав новий цикл, буде називатися «Зоряні видіння». Ось початок першої мініатюри, так званої музичної фортепіанної мініатюри, яка вже готова в мене, тільки ось першу я частину записав і зараз планую другу частину записати, а сам цикл буде складатися з першої мініатюри, другої мініатюри і третьої мініатюри. Всі вони будуть називатися по-своєму. Ну, поки що, я думаю, все. На цьому я закругляюся, щоб не бути занадто багатословним. Ось, якось так. Всього самого найкращого. Гарного дня, ось, гарного настрою і багато-багато здоров'я зичу. Якось так.